Виконкомом Довгинцівської районної міськради спільно з підприємствами-надавачами послуг серед населення району та в трудових колективах постійно проводиться роз'яснювальна робота щодо погашення існуючої заборгованості. З початку року проведено вісім засідань робочої групи з питань забезпечення розрахунків, тридцять чотири наради з суб'єктами господарювання різних форм власності, п'ятдесят чотири сходи громадян, сорок шість рейдів, здійснених представниками комунальних підприємств. Також рознесено попередження про відключення боржників. Проведення цих заходів дали певні позитивні результати. Заборгованість, накопичену за минулий опалювальний сезон, погашено на вісімдесят шість відсотків, тобто шістнадцять з половиною мільйонів гривень.
Проблема ще існує в нашому районі, як і по всьому місту. Е, Безумовно, є мешканці, які е, сумлінно ставляться, ставляться до своїх обов'язків як платників, е, от- отримувачів послуг, але ж є е, частина населення, які мають заборгованість. Я хочу звернутися до всіх мешканців як нашого району, так і міста, своєчасно розраховуватись за е, нараховані платежі, за використані комунальні послуги. Е, Можна звернутися за оформленням субсидій. Ця робота е, організована в нашому районі на високому рівні. А також е, звернутися до такої форми розрахунків, як утримання заробітної плати е, згідно заяв.
Підприємствами та установами, працівники яких постійно оплачують послуги, є публічне акціонерне товариство «Хайдельбергцемент», «Механоберчермет», міський тролейбус, заклади освіти та соціальні сфери. А боржниками якраз є працівники тих підприємств, які і надають послуги мешканцям. А саме державного підприємства «Криворіжтепломережа» заборгованість двадцять шість мільйонів гривень та комунального підприємства «Криворіжтеплоцентраль» – дев'ять мільйонів.
Задолженность по сравнению с первым января две тысячи двенадцатого года на восемьсот тысяч. Я думаю, на конец года где-то мы на миллион как минимум выйдем. И те задачи, что мы ставили, хотелось бы больше, конечно, взыскать из должников, но, к сожалению, контингент тех должников на сегодняшний день все не в нашу пользу. Те рейды, которые мы проводим с исполнительной службой два раза в неделю согласно графика, утвержденного исполкомом, результаты дают положительные, но те люди, которые мы попадаем в квартиры, к сожалению, зачастую уже нечего есть и описывать. То ли все пропито, то ли где-то продано, то ли ситуации разные. Все, но работу эту мы, так сказать, продолжаем.
З першого вересня підприємство «Криворіжтеплоцентраль» вело нову послугу, яка сприятиме можливості погасити борг у зручний для мешканців час, причому навіть вдома.
Мы сейчас на предприятии приобрели кассовый аппарат. Так что, если есть возможность, озвучьте между своими, там есть старички, есть больные люди.
Есть, нету времени, все. Мы готовы приезжать даже в выходные дни, выдаем квитанции, все как положено, с налоговой инспекцией все это, так сказать, отработано, отрегулировано, и мы можем на дому собирать средства, чтобы время ваше сэкономить и, так сказать, чтобы люди имели возможность погасить задолженность. Вот такую услугу мы сейчас оказываем с первого сентября.
Питання про стан розрахунків споживачів району за житлово-комунальні послуги та використані енергоносії перебуватиме і надалі під контролем органів виконавчої влади виконкому. Сподіваємося, що і громадяни міста будуть свідомими споживачами, адже оплата за енергоносії та послуги – гарантія того, що в домівках мешканців буде комфортно та тепло.